Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях адвокат Аліна Вдовцова. А поговоримо ми на тему, так ми і назвали, відповіді на популярні запитання про відстрочку. Власне, не лише про відстрочку ми будемо говорити, будемо також говорити на інші теми, але можна сказати, що основна тема – це мобілізація і питання, які пов'язані з нею. Доброго дня, пані Аліна.
Доброго дня, пані Ірина.
Отже, нагадаю, що згідно з новим мобілізаційним законодавством усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років і жінки з медичною та фармацевтичною освітами повинні були оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня. І сьогодні ми поговоримо про те, що, власне, чекає військовозобов'язаних після шістнадцятого липня, тобто від, скажімо, сьогодні, якщо вони не оновили свої дані. Вже є перші штрафи, які суми, як люди звертаються часто до вас з, з штрафами?
Дякую за запитання. Дійсно, до шістнадцятого липня у мене була неймовірна кількість консультацій з питань мобілізаційного права, з питань відстрочок, з питань оновлення даних. Військовозобов'язані і їхні родини, сім'ї, вони взагалі хвилювалися, чи варто оновлювати свої військово-облікові дані. Я дуже рада, що я до багатьох змогла достукатися, і більшість моїх клієнтів і людей, які просто зверталися на консультації, все ж таки мене почули і свої дані оновили до шістнадцятого липня. Багато я різних чула версій. Якщо я оновлю дані, мені відразу після шістнадцятого липня надійде повістка, повістка надійде мені у Резерв Плюс, мною займуться в першу чергу, тому що я оновив дані. Багато історій я чула, що з тих чи інших причин відносно мене взагалі немає інформації в реєстрі призовників, але багато хто дослухався до мене і дійсно свої дані оновили. Більше того, клієнти, які стверджували стовідсотково, що їхні, відносно них інформації немає у реєстрі, були дуже здивовані, коли після оновлення даних відносно них підтягнулася вся актуальна інформація про перебування на військовому обліку, військово-облікова спеціальність, тобто все-все-все на світі підтягнулося. Так як, в принципі, ми і це очікували, адже електронний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він в собі несе таку загальну інформацію, яку може почерпнути з різних реєстрів. Тобто, якщо у людини є рухоме, нерухоме майно, вона є платником податків, отримує пенсію, отримує стипендію, будь-який інший дохід, все рівно інформація у цьому реєстрі, вона буде міститися про такого військовозобов'язаного. Дуже рідко, коли інформація з тих чи інших причин не підтягується. Однак це дуже такий малий відсоток.
І, звичайно, після шістнадцятого липня до мене також е, звертаються люди, продовжують звертатися з приводу і оновлення даних, і е, штрафів. Е, і хочу сказати, що певний відсоток людей все ж таки не оновило своїх даних. Що чекати е, таким, такій категорії е, військовозобов'язаних? Е, дійсно, до шістнадцятого липня в нас був добровільний термін для оновлення даних. Після шістнадцятого липня відносно таких осіб, відносно таких військовозобов'язаних, інформація буде передаватися до органів поліції. І, відповідно, органи поліції мають право здійснити адміністративне затримання та доставку такого військовозобов'язаного до найближчого Т Ц К та С П. Для чого? Для оновлення даних. Зрозуміло, що ця процедура буде тривати досить швидко. Після оновлення даних військовозобов'язаних він буде отримувати відповідну повістку для проходження військово-лікарської комісії. Якщо ж з тих чи інших причин е, здійснити доставку такого військовозобов'язаного до Т Ц К та С П органи поліції не зможуть, відповідно, е, працівниками Т Ц К та С П будуть направлятися відповідні вимоги письмові на адресу зареєстрованого місця проживання такого військовозобов'язаного, тобто за офіційною адресою місця реєстрації. І, відповідно, буде зазначено про необхідність з'явитися на протязі якого терміну до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де військовозобов'язаний перебуває на обліку для уточнення своїх військово-облікових даних. Відповідно, якщо особа не з'явиться, проігнорує таке повідомлення, таку вимогу, наприклад, навіть конверт з таким, з такою вимогою повернеться за закінченням терміну зберігання або адресат відсутній за місцем проживання, вимога буде вважатися, на жаль, врученою. І, відповідно, наступає адміністративна відповідальність. Адмі...
Це, це штраф.
Це штраф, це адміністративне стягнення у вигляді штрафу, це на даний час сімнадцять тисяч двадцять п'ять п'ятсот тисяч гривень. Додатково територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть звертатися в адміністративному порядку до, адмі... до судів, загальних судів як адміністративних, із позовними заявами про обмеження права у керуванні транспортним засобом таких е, громадян. Тобто такий порядок передбачений.
А
І я перепрошую, і е, звертаю увагу, що додаткове, це додаткове якби різновид покарання, і штраф, і обмеження права у керуванні транспортним засобом.
якщо людина не сплатила штраф, тобто вона отримала, скажімо, що якщо вона має сплатити штраф за неоновлення даних, вона його не сплатила. А окрім обмеження, скажімо, керування автотранспортом, що їй загрожує ще?
Е, Постанова про накладення адміністративного стягнення у разі несплати в добровільному порядку буде передаватися до органів Державної виконавчої служби. І органи Державної виконавчої служби будуть е, здійснювати стягнення відповідних коштів в примусовому порядку. Яким це чином буде відбуватися? Це буде шляхом відкриття виконавчого провадження. Державний виконавець буде виявляти, яке майно наявне у особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Якщо це буде рухоме, нерухоме майно, на таке майно буде накладено арешт відповідно. Якщо особа отримує будь-який інший дохід, має відкриті рахунки у банку, також будуть накладатися арешти на такі рахунки.
А тут в мене питання, якщо людина отримає, скажімо, заробітну плату або пенсію, а з цих коштів можуть відраховувати в, ну, скажімо, суму для погашення штрафу?
Так, з заробітної плати із пенсійного забезпечення може відраховуватися е, кошти в рахунок погашення штрафу, але не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вказаного заробітку доходу особи.
Тобто на місяць?
На місяць, так.
Не більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Так.
Якщо у людини є квартира, скажімо, на неї наклали арешт, квартира чи будь-яке інше нерухоме майно, накладений арешт, цю, це житло можуть реалізувати без, без людини, ну, скажімо, продати, а потім заплатити штраф, а решту кошти повернути людині. Чи це таки там є сума, бо я просто читала різні версії, що, що від суми сто шістдесят тисяч боргу такі операції можна робити, до ста шістдесяти нібито такі операції не роблять. Ось тут просто зрозуміти, як правильно.
Так, ви все вірно сказали. Якщо сума боргу перевищує сто шістдесят тисяч гривень, то дійсно може стояти питання про накладення. Накласти арешт можуть і раніше до цієї суми, але звернути стягнення на арештоване майно можна лише тоді, коли сума перевищує сто шістдесят тисяч. Державна виконавча служба, в них такий підхід. Якщо особа отримує офіційно дохід, у неї є карткові рахунки, і з них можна стягнути певні кошти, то, звичайно, державний виконавець буде стягувати ці кошти саме з карткових рахунків, саме з доходу громадян. Е, якщо в нас стоїть питання, у особи є, наприклад, транспортний засіб і, рухо, і, неру, і нерухоме майно, то, звичайно, в першу чергу, е, якщо стоїть питання про звернення стягнення на відповідне майно, то буде стояти питання в першу чергу про звернення стягнення саме на транспортний засіб.
Угу. Е, що стосовно військовозобов'язаних, які оновили свої дані, що, що далі?
Стосовно осіб, які оновили свої дані, вони також, е, вони також в зоні ризику. В зоні ризику якому? Вони будуть чекати на відповідні повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тому що є така хибна думка, особливо серед військовозобов'язаних, які оновили свої дані, що ось я вже виконав свій обов'язок, чому мені там може бути вручена будь-де повістка.
Звертаю увагу, оновлення даних – це оновлення даних, вручення повістки – це вручення повістки. Це зовсім інших два процеси, вони не взаємопов'язані. Як е, за неоновлення даних наступає адміністративна відповідальність, так і за неявку по повістці також наступає адміністративна відповідальність. Особа, яка оновила свої дані, вона, е, вона не захищена від того, що їй може, як і по пошті надійти повістка, у нас уже з сімнадцятого липня така опція запрацювала, так і може бути їй вручена повістка при перевірці документів будь-де, на вулиці, в магазині. Якщо особа офіційно працює, може прийти офіційне розпорядження на, на директора підприємства, в якому працює військовозобов'язаний. Також можуть повістки надсилатися і до органу сільської, селищної, міської ради. Вони також уповноважені на вручення таких повісток.
Якщо людина не прийде за повісткою, яка відповідальність?
Неявка за повісткою до проходження військово-лікарської комісії – це у нас адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це той самий штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Хочу, вибачте, будь ласка, <laughs> хочу звернути увагу. Багато ще а, військовозобов'язаних притримуються такої думки. Я буду збирати повістки, я буду сплачувати штрафи, хоча штрафи немалі, і мені за це нічого не буде. Сьогодні я хочу всіх попередити про те, що е, систематична неявка за повісткою може призвести до ініціювання питання про кримінальну відповідальність. Тобто, якщо у військовозобов'язаного декілька є повісток,
А декілька це скільки?
ви розумієте, чітко я вам не можу сказати, але дві-три – це точно. Якщо, наприклад, навіть, можливо, і більше, три-чотири. Тобто це може розцінюватися як злісне ухилення від мобілізації. Тоді, за повідомленням Т Ц К та С П до органів Державного бюро розслідувань може розпочатись кримінальне провадження відносно такого військовозобов'язаного. Тому, якщо хтось націлений на те, що він буде отримувати повістки і не з'являтися, навіть сплачувати такі штрафи, то, можливо, можлива кримінальна відповідальність за це.
А як правильно оформити відстрочку? А, які документи для цього потрібно і яка, як, якою має бути процедура, скажімо, правильно? Якщо людина має право на відстрочку.
Якщо людина військовозобов'язаний, має право на відстрочку, він зобов'язаний звернутися із відповідною до заявою до комісії, яка створена при кожному міському, районному Т Ц К та С П, створена відповідна комісія, він звертається з відповідною заявою.
А як, як звертається? Він може написати заяву і надіслати поштою, чи він має прийти і написати заяву?
Ви розумієте, в кожному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки свій підхід.
Якщо ми говоримо, наприклад, про місто Вінницю, то у нас є спільне рішення нашого Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки разом з Вінницькою міською радою. І військовозобов'язані, які перебувають на обліку саме на території міста Вінниця, у, мі... у Вінницькому об'єднаному міському Т Ц К та С П, вони мають право подати таку заяву лише через органи Центру надання адміністративних послуг. Ось таке рішення.
Через ЦНАПи.
Через ЦНАПи або так звані прозорі офіси.
Угу.
Якщо ми говоримо про районний територіальні центри комплектування, в тому числі і Вінницький районний територіальний центр комплектування, то такі заяви можна подати як особисто, тобто шляхом особистої явки до Т Ц К та подачі такої заяви з відповідним пакетом документів, так і якщо ми розглядаємо інші райони, навіть інші областя, в мене є непоодинокі випадки, коли мої клієнти отримували відстрочки взагалі без фізичного походу до Т Ц К та С П. Тобто ми направляли таку заяву е, поштою, але звертаю увагу, заява подається особисто військовозобов'язаним. Тобто за військовозобов'язаного не може подати його представник-адвокат, не може подати представник за довіреністю. Ця заява підписується особисто військовозобов'язаним, тому що він висловлює свою волю. Чи він бажає проходити військову службу при наявних обставинах, тобто право на відстрочку він має, але чи він бажає проходити військову службу, чи не бажає, це його воля, і він має її виразити самостійно.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, у Вінниці ми говоримо саме за місто Вінницю, а подати заяву на відстрочку, якщо ви маєте на це підстави, ви можете через ЦНАП. Тобто людина пише заяву, я так розумію, і подає пакет документів, які їй, ну, мають бути докладені, чи лише заяву?
Через ЦНАП, так. Якщо, якщо ми конкретно говоримо про центри надання адміністративних послуг у Вінниці, то таку заяву, вона є типовий зразок, додаток чотири до постанови п'ятсот шістдесятої Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня двадцять четвертого року.
Угу.
Таку заяву формує сам адміністратор. Тобто людина звертається, бере відповідний талон, записується на відповідне число дату, звертається із документами, адміністратор сам у системі формує таку заяву і долучає лише ті документи, які принесла із собою особа.
Угу.
Звертаю увагу, що можна зробити звичайні ксерокопії документів, але з собою ви берете обов'язково оригінали. І адміністратор при вас завіряє копії і посвідчує їх, що вони згідно з оригіналом.
А як далі? Тобто, як людина буде знати, що, я так розумію, що там розглядає комісія право на відстрочку, як, як людина буде знати результати? Їй, наприклад, надали цю відстрочку, чи їй відмовили? Знову таки через ЦНАП вона має звернутися?
Комісія розглядає на протязі семи днів, виносить е, рішення про надання особі відстрочки або про відмову в оформленні відстрочки. Е, якщо особі надана відстрочка, вона оформляється у формі довідки.
Таку довідку видають в тому самому ЦНАПі, можуть зателефонувати вам, сказати: підійдіть, будь ласка, отримайте довідку, або може бути надіслана поштовим зв'язком. Тобто рекомен...
Тобто фактично через ЦНАП ти все це можеш зробити, для цього не обов'язково йти в Т Ц К.
Так, так.
А, зрозуміло, якщо є підстави для відстрочки, е, скажімо, строк розгляду питання про відстрочку з ці сім днів, я так розумію, що, ну, там, можливо, там день туди-сюди. А, чи, тобто, і фактично це відстрочка дистанційна, я так розумію. Ну, можна сказати, що без походу, можна сказати, що, що дистанційна. Якщо людина прийшла оформити відстрочку, наприклад, а її направляють на В Л К.
Взагалі, по законодавству мобілізаційному, в тому числі постанові п'ятсот шістдесят, які я згадувала уже, якщо особа має право на відстрочку, до розгляду цього питання її не мають права направляти на військово-лікарську комісію. Але є непоодинокі випадки. От нараз люди говорять, що там в мене є право на відстрочку, а мене направляють на військово-лікарську комісію. Тут треба...
До, до винесення саме рішення про відстрочку, чи надала людині відстрочку, чи не надала?
Так. Так, є такі непоодинокі випадки, не буду називати ці районні територіальні центри комплектування у Вінницькій області, де вони собі а, створюють самі, а, самі, самі свої порядки. Є такі непоодинокі випадки, коли таке відбувається. Це не зовсім правильно, це порушення законодавства, порушення закону. Але, як правило, такі ситуації ще відбуваються тоді, коли у особи прострочений військово-обліковий документ, або взагалі такого військово-облікового документу у особи немає. Тоді такий порядок, що ти зобов'язаний пройти військову лікарську комісію, стати на військовий облік, отримати актуальний військово-обліковий документ, і лише в тому випадку тобі можуть в послідуючому оформити відстрочку, тому що відстрочка у формі довідки, яку, яка видається, вона дійсна лише при пред'явленні військово-облікового документу, про який конкретно чітко зазначається у цій довідці.
Угу. Ну, доволі, тобто, скажімо, такий момент цікавий. Якщо, скажімо, про відстрочку, які ще, ще моменти треба знати?
Які моменти знати цікаві такі? Одне можу сказати, що є такий дисонанс в плані того, що у нас є мобілізаційне законодавство, у нас є закон України про мобілізаційний, про мобілізаційний обов'язок та мобілізацію. І є постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, яка прийнята нашим урядом на, на виконання ось цього мобілізаційного законодавства. І взагалі постанова Кабінету міністрів, вона має нижчу юридичну силу. І вона б мала б бути у відповідності до закону. Однак, як часто трапляється на практиці, і ми, адвокати, правники, юристи, і навіть пересічні громадяни, які оформляють відстрочку, вони зустрічаються з тим, що в законі, наприклад, не вимагається подання тих чи інших документів, тоді як постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів вимагає ті чи інші документи, які взагалі не передбачені законодавством. Є певні такі моменти, які, ну, от, наприклад, вони, вони, ну, як вам сказати, вони суперечать е, глобально закону, який має вищу юридичну силу. Це якщо пройтися по всім підставам, в кожній підставі є там певні, певні нюанси. Певні нюанси. Е, Наприклад, якщо говорити про із останніх кейсів, наприклад, говорити про безвісти зниклих за особливих обставин. Це взагалі дуже кричаща тема. Ми, адвокати, взагалі вважаємо, що цей пункт має бути переглянутий. Чому? Тому що ми знаємо, зараз триває повномасштабна війна, до цього в нас була антитерористична операція. З дві тисячі чотирнадцятого року наші захисники і гинуть, і багато хто із них рахується зниклим безвісти, зниклим безвісти за особливих обставин. І е, якщо ми звернемося до законодавства, то родичі, близькі родичі, це сім'ї, це е, батьки, діти, рідні, брати, сестри мають право на відстрочку, якщо оборонець рахується безвісти зниклим за особливих обставин. Тобто тіла немає, інформації про те, чи людина перебуває у полоні, військовослужбовець також немає, він рахується безвісти зниклий за особливих обставин. Постанова п'ятсот шістдесят вимагає, щоб такі особи, такі родичі, такі сім'ї надавали окремо рішення про визнання такої особи в судовому порядку безвісти зниклим, безвісти зниклим.
Зниклою.
Е, ніби здається, нічого такого особливого немає. Але ж, знову ж таки, по законодавству особа, родич близький, має право звернутися в судовому порядку з такою заявою після спливу одного року з дня ймовірного зникнення такого військовослужбовця. Тобто наразі ви розумієте, що є такі сім'ї, в яких цей строк не сплив. І відповідно, якщо ми беремо постанову п'ятсот шістдесят, то такі особи не мають права на відстрочку. Знову ж таки, другий момент.
Мгм.
Є сім'ї, в яких уже термін дійсно пройшов більше року, в когось більше двох років. Але знову ж таки, в судовому порядку ем, підтвердження ось цього факту, е, що він з собою, е, за собою несе? Він несе той факт, що військовослужбовець такий, оборонець, він виключається зі списків особового складу військової частини, і сім'ї, які отримують грошове забезпечення таких військовослужбовців, вони припиняють, вони припиняють отримувати такі кошти. І от, от такий момент мене найбільше тригерить у цій ситуації, тому що згідно закону такі сім'ї, е, такі громадяни, вони не зобов'язані е, в судовому порядку встановлювати даний факт, оголошувати безвісти зниклим.
Мгм.
Вони не зобов'язані. І знову ж таки, вони мають право на таку відстрочку. Однак Кабінет міністрів, наш уряд, він вважає по-іншому.
Ми, адвокати, юристи, правники, зі своєї сторони, ми зробили максимум, ми зробили відповідні звернення як до уряду, так і до законодавчого органу, щоб ось цю несправедливість, ось цей момент, який взагалі суперечить закону, щоб він був е, прибраний і врегульований.
Врегульований. Я дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає завершення, одинадцята п'ятдесят сім на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях адвокат Аліна Вдовцова. Говорили ми на, на популярні, шукали відповідь на популярні питання, скажімо, про відстрочку і не лише про відстрочку.
Я вам дякую.
На все добре, дякую вам, дякую вам за участь. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.